Hyper Potion. Хитрюга. Який хитрюга? Ну і все. Quick Attack. Все, щоб точно вже. Не зрозумів. Там залишилось ХП. Там залишилось ХП. Я хочу сказати, ось ми перемогли. Якщо зараз Магнемайт з одним ХП зможе нас перемогти, це буде дуже смішно. Це буде дуже смішно. Ну, я хочу по-чесному 3 на 3. О! Один ХП. Там залишився один ХП. Вау.